Замість живих – штучні, але не менш красиві. У Сумах екологи разом із школярами дарували жінкам паперові крокуси. Акцію зініціювали, щоб застерегти містян від весняного придбання першоцвітів. Які квіти не можна зривати, продавати та купувати, дізнавалась Анна Скрипняк.
Виготовити весняну квітку з паперу може навіть дитина. Це довели сумські школярі.
Першоцвіти треба оберігати, тому що вони є прикрасою для всієї планети, для всієї країни, для всього міста. Вони хоч і маленькі, але дають багато кисня в атмосферу.
Вони придають більше краси нашій природі. А якщо вони вимруть, ну, наш світ буде якийсь такий похмурий.
На мою думку, їх потрібно оберігати для того, щоб вони дивували нас своєю красою.
Допомогли здобути знання екологи, бо є нагальна потреба. Найпопулярніші першоцвіти занесені до Червоної книги України.
На сьогодні вже більше 50 видів червонокнижних рослин зникли з природи, на жаль.
Після класних уроків для дітей йдуть на вулиці розповідати дорослим про відповідальність. Виявляється, про те, які першоцвіти охороняються законом, знають не всі.
Это первоцветы, их срывают, чтобы подарить кому-нибудь. Мы сделали своими руками, это для вас. Только не срывайте, не покупайте их.
А які ще квіти, які продаються у нас, занесені до Червоної книги, ви знаєте?
Ні. Будемо знати.
Тюльпани ж, мабуть, да? Ні?
Ні, тюльпани не знаю.
Нарциси.
Підсніжники. Чи ландиші, мені кажеться. Не знаю.
Подснежнички, потом вот эти беленькие такие, я не знаю, как они называются, тоже как подснежники. Ну, ландыши.
Черемша, знаєте?
А, черемша тоже, да.
Перелік весняних квітів, які знаходяться під загрозою знищення, невеликий. Але щороку на ринках їх кількість не меншає, а у лісах вчені нараховують катастрофічне зменшення популяцій.
Це черемша, цибуля ведмежа. Найбільше це вже збір її починається в квітні місяці. Масові продажі на ринках відбуваються, вживають черемшу в їжу, але на території Сумської області станом на сьогодні вже щезло повністю три популяції черемші.
На Сумщині заборонено зривати, викопувати, продавати та купувати підсніжники, крокуси, черемшу та ще цілий ряд ранньоквітучих рослин. І за їх продаж, і за придбання передбачений штраф до 510 гривень, плюс по 60 гривень збитків за кожен корінець чи стебло. Приміром, за такий кошик живих квітів доведеться викласти кілька тисяч із власного гаманця. Причому заборонено реалізовувати як зрізані квіти, так і посаджені у невеликі горщики.
Будь ласка, будьте свідомими, не купуйте, бо купуючи червонокнижні рослини, ви вже автоматично становитесь браконьєром.
Спасибо. Ти поняв, що нельзя квіточки срывать? Кажи.
Спасибо. Мне подобається такая квіточка.
Это очень важная акция, которую вы придумали.
Я не отношусь к тем, кто рвет первоцветы, но считаю, что это очень важно предупредить именно людей,
Конечно, конечно.
которые не знают, какой вред они могут принести природе.
Штрафи і погрози продавцям весняних квітів, говорять екологи, діють мало. Тому цього року вони звертаються саме до покупців. Якщо сумчани не купуватимуть першоцвіти, ніхто не стане їх і продавати. Анна Скрипняк, Ксенія Середа, Олександр Новожон, Віктор Лапченко. На часі новини.